сторону ходить.
Так, все міняється, генетика міняється, організм міняється, бо навіть те, що колись було небезпечне для людини, в плані навіть в побуті, то зараз людина до того адаптувалася. Так? І це ми маємо теж розуміти. Але ж задача адаптуватися до високочастотних вібрацій, щоб ця енергія стала творчою і проявленою. То, що воно є, без нас діє, ну та воно і без нас буде, а ми тоді нащо? Тоді Бог каже, так, де список тих, що бездіяльно там на тій планеті? І все, гуртом додому. Місце звільняємо. Хто не працює, встали, <laughs> вийшли. Да, бо хто не готовий. Тобто ця енергія творчої діяльності має проходити через кожну людину. Людина її випускає думками і в результаті діями, бо роблять щось. Як з'являються нові винаходи, нові речі, які покращують життя людей. Виникло в голові, прийшла ця енергія, людина була активна, от як активна мозгова діяльність, активна діяльність душі, правда, тоді треба мати душу і треба її розбудити. Бо є ще ті, що мають душу, але щось та душа так храпить, що думаєш, а може то щось тварне в людині гуркоче. І ти пробуджуєш ту душу, а тоді в тебе ці думки, які приходять, ці ідеї, ці думки оживають у твоєму ментальному просторі, наповнюють цю ментальну конструкцію, ти вже придумуєш форми, ти бачиш, просто ідею відчув, а ти вже бачиш, як би її можна було зробити. Наповнюєш енергію почуттів, бо ти радієш. Любий винахідник, люба людина творча, вона радіє від самого процесу. Але при тому вона не перестає щось робити. А тоді ти запускаєш руки, ноги, чи що там має в тому участвувати, і ти виводиш на фізику. Бо тільки те, що вийшло на фізику, можна використати тут на фізиці. Як ми світ поміняємо, так і поміняємо.